Вітаю, друзі. Ну що, поговоримо про те, що відбулося у Франції, як це може повпливати на нас, бо ці вибори дуже важливі. Поясню, що відбулося. Після того, як партія Макрона програла вибори в Європарламент, він зрозумів, якщо він не буде нічого робити і якщо він не поквапиться, ультраправі захоплять владу в Франції. Але захоплять через вибори, через зростаючу популярність, через те, що відбувається, через популістську риторику. Вони цього досягнуть. І тоді він запустив позачергові вибори в парламент, розпустивши його. Багато хто казав, що Макрон помилився, і він, скоріш за все, програє, тому що всі соцопитування показували, що ультраправі з Ле Пен набирають обертів і їх популярність зростає. Вони виграють вибори, але не врахували технологічні рішення. Ну, наприклад, як завжди, об'єднання всіх проти Ле Пен, або помилки з боку Ле Пен. Вона, до речі, їх скоїла, як завжди. Це дуже суперово. Але про це теж я зараз розповім. Давайте почнемо з результатів. Ну, по-перше, те, що Новий народний фронт, це ліва коаліція, набрала 182 місця, це справжня сенсація. Ще раз кажу, вони повинні були там взяти третє місце, але взяли перше. І це здивувало багатьох експертів, тим більше, що вони не змогли прорахувати цю ситуацію. А ситуація була дуже проста. Макрон, розуміючи, що буде, а й розуміючи, що праві будуть набирати оберти, як набирають в Європі, вирішив збити цей тренд і запустив іншу інформаційну кампанію об'єднання всіх проти Ле Пен. Голосуй за кого завгодно. До речі, це вже було, пам'ятаєте, тільки той або тільки той. Голосуй за цього і ніколи не голосуй проти нього, або навпаки. До речі, в Ізраїлі була така історія, коли був слоган «Рак Бібі о ло рак Бібі», рак ло Бібі. Так от, тільки Бібі і тільки не Бібі, хто завгодно. Тут так само зігралося тут. Тим більше, що Ле Пен вже почала розповідати, як вона буде керувати, що вона буде робити, куди можна посилати війська, чого не можна дати, чим можна стріляти по Росії. Так, це все про Україну. Про внутрішню політику вона так само вже вирішувала і розповідала про те, хто буде прем'єр-міністром. До речі, на цю посаду пропонувався той, хто зустрічається з її племінницею. Я розумію, родинні вузи – це важливо, але для Франції це був мінус. Пішли далі. Головний фаворит, сама Марі Ле Пен і її національне об'єднання лише 143 місця. А вона вже була впевнена, що візьме більше, ніж потрібно. А потрібно було брати 289 місць. Вона вважала, що візьме більше, ніж половину. Не взяла. Далі, Макрон взяв 168 мандатів, і його це влаштовує, тому що зараз треба об'єднатися. Праві з лівими не об'єднаються. Макрон з правими теж не об'єднається. І тому ми будемо бачити зараз, як об'єднується Новий народний фронт разом з партією Макрона. Це дуже цікава історія. До речі, у Франції завжди треба призначати ж прем'єр-міністра від вигравшої партії. Але тут буде трохи інша історія, тому що, скоріш за все, це буде партія від тих, хто взяв друге місце і перше місце. Це буде спільна історія. Хто буде брати з кожен з блоків, теж не зрозуміло. Скоріш за все, що ніхто не погодиться на те, щоб віддали комусь контроль над всіма головними напрямками. Але це і плюс, і мінус. Поясню, що було. А у Франції буде вкрай нестабільний парламент, настільки нестабільний, наскільки це можливо. Але там будуть знову історії, договорняки, кидки, протягувати свої якісь теми. Ну, наприклад, Новий народний фронт заявив, що він хоче підвищити мінімальну зарплатню на 14%, повернути податок на багатство, обмежити ціни на електроенергію. До речі, говорили вони про те, що визнати Палестину і накласти санкції на Нетаньягу і його уряд. Тому я згадував Ізраїль спочатку. Чому це було зроблено? Це виключно технологічна історія. Вони прорахували, що їм потрібні голоси мусульман. І тут вони зіграли. Ле Пен проти мусульман, а ці пропонують визнати Палестину. Цікавий хід, але найцікавіше, що Франція зіткнеться з ситуацією, коли вони це пообіцяли, а виконати не зможуть, тому що не будуть володіти коаліцією монопольно, ну, владою монопольно, і будуть пояснювати, бачите, ми ж за, ми хотіли, але наші партнери, на жаль, заважають. Але ми йдемо до цього. Нам треба ще це, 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 це. Як завжди, суперова, але не спрацює. Так от, для Франції ця історія буде, коли уряд меншості, коли прем'єр представляє найбільшу фракцію, але немає постійної більшості, і це нормальна історія, тому що це не перший раз. А найцікавіше в цій історії те, що Макрон поки думає, що робити в цій ситуації.
Поясню, що відбувається. Соціалісти і меланшоністи набирають однакову кількість мандатів, і це не дозволить непокірній Франції претендувати на одноосібне лідерство в новому Народному фронті. Одночасно з цим Макрон може скористатися їх розбіжностями в поглядах. До речі, Меланшон проти того, щоб визнавати Палестину. Бачите, ця історія якраз дуже цікава. Інтриги, свари і все інше у французькій політиці присутні. А треба також не забувати, що зараз будуть перемовини. Те, що вони будуть непростими, з виходами до преси, з киданням в обличчя своїм вже опонентам, хоча і по коаліції потенційній, папірців з домовленостями, з оприлюдненням, зливами інформації, зі всім це буде. Але для України нічого поганого в цьому не буде взагалі. Поясню. Ми можемо зараз виключно покращити свою ситуацію. Дивіться, по-перше, ми повинні навчитися працювати зараз з тими, хто виграв, і з тими, хто міг потенційно виграти. Серед правих є багато тих, хто ідейні. Серед правих і ультраправих є ті, яких ми можемо переконати. Там, от у нас багато хто вважає, що якщо Ле Пен виграє, це виграє проросійська партія. Всередині партії теж є багато питань. І там є ті, хто за праві ідеї. Так от, якщо би налагодити комунікації з ними, і якщо би перетягнути на наш бік, нам не потрібні, до речі, ті, хто на зарплатні у Путіна, і все це розуміємо. Але там є ще раз ті, кого можуть привертати увагу не лише ідеологічні сенси, а ідеологічні сенси і те, що Україна, до речі, відповідає багатьом правим стандартам. Так от, про це треба не тільки говорити, а з цим треба працювати. І тут питання, чи зможе Україна це робити? Ну, якщо це буде робити Зеленський, скоріш за все, це провалиться. Це зрозуміло. Якщо Єрмак, результат буде таким самим, але з дуже пафосними заявами. Тому, що треба робити? Тут треба, щоб наша група дружби Україна, Франція почала працювати. Це перше. Друге, треба підключати як правих, так і лівих. В Україні є ті, хто відноситься до лівого фронту, і тут, до речі, та ж сама Юлія Володимирівна може стати корисно Україні, як це не дивно звучить, але може, тому що її треба залучати для перемовин. Більше того, вона повинна досягнути результату. Якщо результату не буде, то навіщо Юлія Володимирівна потрібна Україні в такому сенсі? Вона якраз як ліва, представник лівих, повинна цього досягати. І я впевнений, що вона може. Риторика в неї, яка треба. До речі, Вона дуже непоганий оратор, а в неї в команді є ті, хто зможуть переконати. Головне – бажання. З правого флангу в нас теж є, але переважна більшість з них воює. А в парламенті правих немає. Тому треба використовувати комунікації саме на цьому рівні. Далі, у нас є великий потенціал спілкування на рівні народної дипломатії. І от тут треба працювати. Якщо виключно чекати, нічого не робити, ми будемо в нормальних стосунках з Францією, але не в таких, які б могли би бути, якщо залучати максимум людей для налагодження відносин і покращення. М'яч зараз на боці влади, яка контролює всі питання, і навіть від неї залежить, випускати когось чи не випускати. Саме тому ми зараз побачимо, чи поїдуть депутати, військові, політики, політологи, представники культури, а також ті, хто можуть і мають, до речі, контакти і можуть досягнути якогось результату. Якщо це станеться, Україна отримає значно більше, ніж має зараз. Якщо це не станеться, ну що ж, влада, як завжди, втратить шанс. Як втратила шанс підготуватися до війни і замість цього готувалася до шашликів, як втратила шанс провести мобілізацію, евакуацію, чого не зробила, як втратила шанс працювати з біженцями, щоб більше їх повернулося після війни і не зробила, як мала шанс. Ну, <clears throat> як втрачати шанси, Зеленський знає дуже добре. Сподіваюся, що він все ж таки хоче отримати досвід і позитивних результатів, як не втрачати шанси. До речі, зараз у Франції цього можна досягнути. Чи скористається він цим? Побачимо незабаром. Але все буде Україна, і ми переможемо всіх ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх. Переможемо і відбудуємо нашу країну. Дякую, що дивились. Па-па.